Володимир Володимирович, що то було, що ти був людиною, а стало хуйло? Може, в дитинство ти просто впав, згадав, як війнушки ти колись грав? Чи може у лора тобі в ухо щось впало, що ти був людиною, а хуйло стало? Можливо, додому ти йшов по стежині, тебе якийсь гопник вдарив по спині, забрав телефона, годинник і честь, що ти був людиною, а хуйло єсть. А, може, дружина в тебе отсудила житло, що ти був людиною, а стало хуйло? Чи може ти просто поїхав в село, напився горілки, тебе розвезло, тепер ти, Володя, деревенське хуйло? А може, у всьому винувате бабло, що ти був людиною, а стало хуйло?